Вітаю на каналі Вінавто. Потрібна магнітола на Android в Mercedes, але не планшет. У нас є варіанти під такий запит. Зустрічайте штатні магнітоли Fors.auto. Широкий вибір на різні моделі Mercedes: А-клас, Б-клас, ML, Vito, Viano, Sprinter, 209, 203, 211. Значно розширимо функціонал та збережемо оригінальний дизайн вашого салону. Зручні та звичні крутилки гучності, функціональні кнопки м'яко та легко запустять навігацію, радіо чи музику. Вбудований LTE-модуль, і одразу після вмикання ваша магнітола онлайн. А це означає YouTube, Megogo, всі переваги відчуваєте кожного разу в своєму авто. Лінійка Ultra на 4 ядрах та лінійка Pro на 8. Якісний QLED дисплей, зручний домашній екран, потужні підсилювачі звуку, бездротовий CarPlay та Android Auto, підтримка штатних кнопок на кермі та штатних функцій, можливість підключити камери для зручної та безпечної парковки будуть додатковим аргументом для якнайшвидшого замовлення однієї з них. Пишіть, на який автомобіль потрібно вам, підберемо, продамо і поставимо по всій Україні.